Івано-Франківськ, обласний центр Прикарпаття, по праву називають студентським містом. У трьох національних університетах навчається понад сорок тисяч студентів. Оскільки на Прикарпатті зародилась нафтогазовидобувна промисловість, то гордістю міста є єдиний в Україні Національний технічний університет нафти і газу, що готує фахівців міжнародного рівня для нафтогазовидобувної галузі. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – один з найкращих та найзатребуваніших технічних вищих навчальних закладів, підтвердженням чого є зайняте третє місце серед університетів Західного регіону України, поступаючись Львівському університету імені Франка та Львівській політехніці. Початок діяльності університету сягає тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли на базі загальнотехнічного факультету Львівського політехнічного інституту було створено Івано-Франківський інститут нафти і газу, який згодом реорганізували в університет. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році університет було акредитовано Державною комісією за найвищим четвертим рівнем, а у дві тисячі першому році, відповідно до указу Президента України, університету надано статус національного. Сьогодні університет нафти і газу займає провідне місце серед лідерів інновацій. Випускники університету успішно реалізовують значну більшість грандіозних проєктів у нафтогазовій галузі, а саме створення найбільшої в світі газотранспортної системи, проєктування і спорудження великих магістральних нафтогонів, освоєння нафтових і газових родовищ Західного Сибіру тощо.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – це вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який здійснює підготовку фахівців і реалізацію проєктів для паливно-енергетичного комплексу України. В університеті виконується великий обсяг науково-дослідних робіт. Ці роботи присвячені основним технологічним проблемам стосовно видобутку, підготовки до переробки і транспортування енергоносіїв нафти і газу. Наш університет підготовив майже сорок тисяч фахівців, які працюють на нафтогазових підприємствах України. Тому певною мірою цей досвід, який сьогодні є накопичений в нашому університеті, дає можливість готувати фахівця високого рівня.
Університет нафти і газу має унікальний геологічний музей, а також музей історії університету.
Необхідну навчальну інформацію студенти отримують в одній з найбільших в Україні науково-технічній бібліотеці з автоматизованою системою обслуговування користувачів завдяки її комп'ютерному інформаційному центру. Для здобуття професійних знань в університеті для студентів створено всі необхідні умови. Навчальний процес проводиться в поєднанні з дослідженнями під керівництвом провідних вчених у ста сорока двох добре оснащених навчальних та наукових лабораторіях. До послуг студентів тридцять два комп'ютерних класи на тисячу двісті робочих місць, що об'єднані в університетську мережу, яка підключена до інтернету. Щороку кількість випускників сягає понад дві тисячі. Університет готує фахівців для нафтогазової та інших галузей народного господарства, офіцерів для Збройних сил України, кандидатів і докторів наук, надає послуги післядипломної підготовки та перепідготовки спеціалістів, внутрішньої і міжнародної сертифікації персоналу нафтогазової промисловості, здійснює науково-дослідну та інноваційну міжнародну діяльність. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу тісно співпрацює з університетами Європи, Азії, США та Канади. У українських студентів є можливість пройти стажування і продовжити навчання за кордоном, що дає можливість студентам отримувати, крім диплома університету, диплом міжнародного зразка. Зокрема, університет є членом двох міжнародних асоціацій з обміну студентами АЙЗЕК та ІАСТЕ. На дев'яти факультетах, трьох інститутах та у двох коледжах навчається майже одинадцять тисяч студентів за двадцятьма трьома напрямами і двадцятьма дев'ятьма спеціальностями. Оскільки Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу є університетом міжнародного рівня, в ньому навчаються студенти з тридцяти двох країн, таких як В'єтнам, Білорусія, Індія, Ірак, Іран, Китай, Молдова, Росія, Туркменістан та інші країни.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу є визнаним на міжнародному рівні. Він займає високе місце в рейтингу вищих навчальних закладів України, тому мій вибір зупинився саме на ньому. Наразі як студент можу сказати, що крім доступного навчання, в університеті є можливість розвиватися різнобічно, адже щороку проводиться велика кількість культурно-масових та наукових заходів. Наразі я задоволена своїм вибором і впевнена, що в майбутньому я зможу себе реалізувати як справжній фахівець своєї справи не тільки на теренах України, а й поза її межами.
Університет приймає активну участь не тільки в розвитку науки і технологій, а й в євроінтеграції української вищої освіти. За сорок п'ять років університет став потужним навчальним та науковим центром, здобув гранти за програмами «Темпус» за участю освітніх і наукових організацій Австрії, Азербайджану, Білорусії, Великобританії, Греції, Німеччини, Польщі, Росії, Швеції. Виконуються транскордонні проекти спільно з партнерами з Польщі, Румунії, Словаччини та Угорщини. Департаментом енергетики США Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу визнано провідним із проведення досліджень із використання нетрадиційних джерел енергії, зокрема видобутку сланцевого газу в Україні. На базі досліджень науковців університету сформовано сімнадцять наукових шкіл, двадцять дев'ять науково-дослідних лабораторій, науково-навчальний центр «Енергоефективні технології в системах транспортування та зберігання нафти і газу», спільні з установами Національної академії наук України, науково-дослідницькі центри «Теоретичні та прикладні проблеми геології» та «Технологічна безпека обладнання споруд і трубопроводів в нафтогазовому комплексі», студентські конструкторсько-технологічні бюро. Належна увага приділяється побутовим умовам студентів. Всі іногородні студенти можуть проживати в семи гуртожитках. Для всебічного розвитку особистості значна увага й приділяється зміцненню здоров'я студентів. Студенти та викладачі залюбки відпочивають в спортивно-оздоровчому таборі «Факел», базі відпочинку «Нафтовик» та санаторію-профілакторію «Бадьорість». Університет має потужний спортивний комплекс, до складу якого входять стадіон на десять тисяч місць, великий плавальний басейн, легкоатлетичний манеж і п'ять спортивних залів.
На цій спортивній базі студенти не тільки займаються фізичною культурою, а й підвищують свою спортивну майстерність в секціях більш як з двадцяти видів спорту. Задля того, щоб студенти могли себе розвивати творчо, в університеті діє Центр культури і дозвілля студентів, який представляє широкий спектр культурно-масових та музично-виховних заходів. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відомий своїм студентським самоврядуванням. В університеті діє студентський парламент, добровільна організація студентів, яка виступає за захист прав та інтересів осіб, які навчаються в університеті, створення оптимальних умов для навчання, побуту та відпочинку студентів, їх максимальне залучення до громадської діяльності в межах університету та поза ними. Місією університету є високоефективна діяльність в національному та міжнародному освітньо-науковому просторі з метою задоволення освітніх потреб особи і держави для розвитку нафтогазового комплексу і економіки України.